чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року в стінах Чорноморського національного університету імені Петра Могили минув семінар для психологів системи освіти Миколаївщини «Сучасні технології психологічної допомоги». Організатором заходу є навчально-методичний кабінет соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню. Семінар має на меті проведення майстер-класів від провідних психологів Ч Н У імені Петра Могили. Із вітальним словом до гостей виступив перший проректор нашого університету Юрій Котляр.
Люди, які допомагають нам вижити у всіх цих умовах. Ми всі живемо в досить складних стресових умовах, і роль психологів при цьому стає, ну, однією із найбільш визначальних.
Лада Захарова, психолог-практик, член правління громадської організації «Сильні разом», провела майстер-клас «Психологічна допомога в умовах інклюзивного середовища. Робота психолога з інклюзивними книжками».
Інклюзія в Україні саме в тому і полягає, що в кожній звичайній школі вчилися всі діти, незалежно від стану їх здоров'я і особливостей розвитку. І коли такі діти приходять до школи, то дуже часто у фахівців виникають запитання, як робити, що робити, як цих дітей ввести в колектив, як пояснити іншим дітям, чому такі діти особливі, як їх називають діти, вони не так вчаться, не так себе поводять, по-іншому отримують оцінки.
У межах майстер-класу вона розказала про проєкт «Ми поруч з вами. Об'єднання через читання».
Цей проєкт спрямований на те, щоб інклюзія та безбар'єрність в Україні стали таким явищем, яке звичне для всіх. Один з засобів, як донести до людей особливості відчуття дітей з особливими освітніми потребами, є звичайна книжка, тому що книжка – це те, що формує, змінює, розвиває наш світогляд.
Лада Захарова презентувала книги, що важливі для педагогів, учнів та психологів середньої школи.
Комплект з трьох книжок для українців перевели представники шведської організації «Фанкібатор». І вони не тільки перевели, але за власний кошт їх видали.
Також у межах семінару Людмила Опанасенко, завідувач кабінету соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню, провела майстер-клас «Коучингова технологія, особливості використання в роботі з дітьми та педагогами, профілактика агресії та конфліктної поведінки». А Олена Дрозд, доцент кафедри психології, кандидат педагогічних наук, провела майстер-клас «Робота з ресурсністю. Архетипні картки сотня для етнічної казки. Досвід роботи з сім'ями військових Т Р О».